Це надихає мене і надихає, і дуже би хотілося мені, щоб надихало інших творити красу.
Нев'янучі барви народного мистецтва – це експозиція робіт творчого об'єднання «Берегиня». Однією із учасниць є і майстриня Тетяна Сеник. На виставці представлені її вишиванки, рушники, лялька-мотанка, а також ікона. Іконописання – нове захоплення майстрині.
Представлена моя робота «Свята родина», вона написана на липовій дошці, покрита левкасом і написана вона натуральними барвниками на жовтковій темпері. І так само і використана золото і покрита лаком.
Ляльки-мотанки – це переважно роботи знаної майстрині Алли Шушкевич. Пані Тетяна також переймає у неї цей досвід і на виставці представила свою ляльку-мотанку, яку зробила до Різдва.
Тому я її вишила, ну, старалась за мотивами борщівських сорочок вишити, крій зберегти. І плюс до того, коли на Різдво ми ставимо на стіл кулачі, відповідно, я ще й спекла кулач.
Кожна річ, представлена на виставці, розказує про нашу багату культурну спадщину. Її і відтворюють берегині. У бібліотеці №4 загалом можна побачити понад 60 робіт майстринь – Олени Стручок, Ірини Сампари, Оксани Коломієць, Тетяни Охрицької, Лесі Мачули, Галини Дудар.
На виставці представлені вишиті рушники, сорочки, скатертини, вироби з бісеру, вироби з шерсті. Представлено також витинанки. Це майстрині Галини Дудар. Вона є майстер теж народної творчості. І минулого року у нас була персональна виставка витинанок, дуже гарні і цікаві роботи, дуже симетричні роботи.
Відвідати виставку «Нев'янучі барви народного мистецтва» усі охочі зможуть до кінця вересня.